Коротше, друзі, всім привіт! Сьогодні день 2, частина 2. Друга частина, скажімо так, укріпляємо базу і дровітні. Так що за сьогодні, може, ми ще зріжемо оцю вербу. Я ще взагалі нічого не знаю, що ми сьогодні будемо робити. Ну я вже, в принципі, сюди прийшов для того, щоб оцю нахилом, яка стоїть, бо на кожному відео всі дерева рівно, вона тако нахилом стоїть, і може ми її сьогодні зріжемо. Що скажеш, Олег?
То треба її зрізати, ще й суха, то будуть дрова.
Поки вона суха, бо якби вона була з листками, то б було тяжко, бо ми б всі гілки і викидали, так то ми зараз. І сьогодні, як ви розумієте, ми не самі. З нами Бойчик! Ходи сюди. Що є, друг? Ай, не кусай. Не кусай, друг. А, песик, песик ти мій, ти з нами ще раз нині знімаєш відео. Коротше, Бойчик дуже гарний песик, він мені вже чим раз тим більше привикає до нас, до всього цієї діли, суєти. Кусайте, таке бавить. Ну, коротше, сьогодні ціль. Ай, ай, ай. Сьогодні ціль зробити якомога ліпше. То, що ми зробили в попередній частині, друзі, ви за один день підняли на Ютубі 19 підписників. Вже, напевно, 20, я не знаю. Дуже вам вдячний, бо дві десятки людей підписалися за одну ніч. І я дуже вдячний, так як я хотів це зробити ще перед Новим роком. Но як вийшло, так вийшло. Коротше, цю базу ми вчора укріпили. Ось цю базу ми вчора укріпили. І сьогодні ми будемо укріпляти. Це, напевно, буде на третій частині, бо я не взяв ні ножниці, нічого, це треба все зняти, нове переробити. Сьогодні ми поремонтуємо оцю штуку. Файно позабиваємо, щоб вона не відривалася і так далі. Ну і доробимо оцю штучку. Тут що? Тут, в принципі, нічого не треба зробити. Тут просто це порвалося. Ну і тут от треба позабивати, щоб вона трималася, і дах трохи підкріпити, щоб він тримався краще. Ну, надіємося на краще, тому, друзі, погнали, що скажу. Поїхали до відео, друзі. Коротше, друзі, встановили вже штатив, камеру. Погнали, коротше, підписники. Хотів би вам сказати тако. Мій канал дивиться 900%, ой, 90% без підписки. У мене тільки підписано, всі, хто мене дивиться, підписано тільки 10% із 100. Ви розумієте, якщо ви всі підписуєтесь, то в мене би вже зараз було 5 тисяч підписників на Ютубі. 5 тисяч, якби всі ці 90% не підписаних підписались. Ви це розумієте, тому давайте хоч дійдемо до 70 непідписаних, щоб хоча б було 30 підписаних, то в мене вже буде 1500 підписників. Тому давайте, друзі, поможіть це виправити. Я буду вам дуже вдячний.
Буду вам дуже вдячний, тому погнали до роботи. Коротше, друзі, перша вже завершена повністю. Ми її тут і запакували, як ви видите. Дивіться, скільки тут дров. Тут десь 4 чи 5 тачок дров, як мінімум, не рахуючи ковбани. Це просто капець, як це класно. Яка вона велика, яка вона <laughs> складено ідеально. Перше два поверха, потім ще додали поверх, наклали збоку, ще трохи дошків поставили. Взагалі імбулька просто чудово вийшла. Ви ставте лайки, друзі, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, так як багато людей дивиться, просто не підписавши. Український контент, розвиваємо його далі. Далі у нас буде йти друга дровітня, друзі. Так що перша у нас закінчена, зверху ми забили дошки, і ще ми будемо і вбили там по бокам ще трохи цівоками, щоб вона трималася, бо вітри, як нема снігу, вітри дуже сильні. І тепер переходимо до цієї дровітні.
Це може теж.
Давайте переходимо до неї, друзі, та закріпляємо її від А до Я. Погнали! Коротше, друзі, підписники мого каналу. Ось так це все виглядає. Забили, поладили. Тут діти ся бавлять. <laughs> Що ти, наркоман? Чи що? Що є? Що є, друг? Ну, ай, того не кусати, то що ти. Він коштує дорожче, ніж твоє життя. Коротше, якось так, друзі. Зробили дві дровітні вже повністю. А тепер я знаю, до чого ми підемо, Олег. Як думаєш, до чого ми підемо? Третя дровітня в третій частині. Третя дровітня в третій частині.
Зрізати дерево.
Отуто? Так. Ми зараз і до того і йдемо, друзі. Йолочки, йолочки. Коротше, оця верба. Зараз включимо 0,5, щоб було зручненько. Ось тако. Цю вербу ми зараз зрежемо. Тому під ускорену промотку погнали різати! Коротше, друзі, ми почали різати оце саму вербу, і ми здивувалися, бо ми дуже довго мучились. Верба була дуже велика, і це було дуже нелегкою задачею. Тим більше, ми дуже мучились, думали, коли воно впаде, коли ми це закінчимо. Бой дуже мішав, він дуже плутався під ногами, Олег його відволікав і з ним проводив час, бо він би не дав мені різати, він кусав пилку, я не хотів його ні вдарити пилку, нічого. Коротше, ми дуже довго це різали, буквально 20 хвилин, і тут настав якраз цей момент. Друзі, увага, друзі! Друзі! От туди! Йди, Гавка, йди! Молодца, Бой, молодца! Молодца! Гавкай! Просто які муки ми це зробили. Це просто нереально. Якби ще... Ай, Бой! Та не кусайте мене! Та не кусайте мене, я зараз тут паш закрию. Не кусай, болить мене, мене болить. Я вже весь брудний, мене всі коліна болить, бо я сидів тут як зараз Олег там на колінах. Іди сюди. Іди сюди. Іди давай. Ні, низом ріж, низом, нащо так лишати? Стільки зрізали і ріжуть зверху. Це просто нереально, я не знаю, що вам ще сказати. Як ми мучились тільки що, Бой нам весь час, просто весь час мішав. То фіаско, друзі. О, бігає шкет малий. Просто мішав. Він мені не давав різати, Олег мусив його брати на руки і з ним бавитись. Щоб він хоч трохи дав часу, скажімо так.
Можеш стати на нього.
Вставай. Дивіться, скільки тут ми зрізали. Це дуже грубе дерево. А ну постав руку, постав руку. На пеньок, на пеньок, на пеньок. Дивіться, яке воно велике. І то ще не до кінця дорізано. І ми тут мучили дуже десь хвилин 15. Різали, різали. Я не знаю, як його потім буде, як ми його потім розберемо, глянь. Воно просто дуже велике.
Воно тупо мене тримає.
Та, це дивно, що воно тебе тримає.
<laughs> Чорний юмор. Ну, не чорний. Сірий. Все, видиш? Перестали різати, він зразу втік. Він ніби камери сібої, реально.
Ілля, диви, тупо тримай. І не падай.
Капець. Зараз на ускореній перемотці. Ну то що там у вас? Чи відрізку. Зараз ми будемо це все ламати. Погнали! Може просто треба. Туди, я казав. Є! Є, нарешті! Дивися, фарбу тут угнув. Диви.
А дивись, як протерло її.
Диви фарбу угнув.
Ага.
Ілля. Ілля. Дивись, який протерло. Є, ма.
А отут як протерло.
Are you ready? Catch my five feet steady. Я безстрашний. Мені пофіг. А селу я сама файна, сама гонорова. Уху! Що може бути ліпше? Ух, єма. Я чуть не впав. Сама гонорова. Опа, рівновага. Є! Є, бой! Є, бой, мерч! Ой, єма. Є! Ух! Та що це вже нахер? Підсохне, зріжу. Друзі, це просто нереально. Ешкери. Я це зробив. Ми це зробили. Точніше. Надіюсь, що було видно, 40 хвилин є. Ма. Дивіться. Бойчик! Де він є опять? Коротше, зараз то якось. Зараз якимось чудом тут треба випхати. Ух. І тоді ми вже поглянемо, що з цим робити. Треба нам якимось чудом то запхати на територію бази. Це просто капець. Тому підписуйтесь та ставте лайкосики просто обов'язково. Бой біжить. Бой мене не кину, друзі. Фух. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайкосики, так як все саме цікавіше впереді, друзі.
Сюди зараз треба буде притягнути нам, друзі, вербу. Тому зустрінемося тоді, коли ми її сюди притягнемо. Коротше, друзі, дерево, як ви бачите, не появилося. А це сталося тому, бо це буде в третій частині нашого відео. Я дуже прошу вас поставити лайк, підписатися на цей канал. Нова ціль 600 підписників. Давайте ми це зробимо, друзі. І давай, якщо набере це відео 7 лайків, я випускаю третю частину. Я йду, знімаю та випускаю третю частину. Ми з вами вже дуже змучились, бо попробуйте різати дерево. Зараз ми його притягнемо, а вже завтра. Ні, завтра свято. Вже хіба після святів, коли почнеться школа. От тоді ми вже знімемо якусь третю частину. Тому обов'язково підписуємось, ставте лайки. Всім до зустрічі, всім пока.